Це називається «що не день, то добрий день». <laughs> Поїхали в Липовець, пройшли обстеження і консультацію в ІРЦ, зробили, значить, всі ці заключення, приготують там через кілька днів нам висновок, який треба в школу надати. Ну, скупилися, сходили там по магазинам з Глебушкою, тетя Света скупилася. О, поїхали, заправилися, виїжджаю з заправки, машини, коротше, обірвало зчеплення. Завезла машину в ремонт. Кое-как врубив другу передачу. Доїхали ми до майстра. Майстер завез нас додому. Попали, він ще й таксує, попали на таксі. Чудово. О, завезли тетю Свету, завезли до бабушки Глебушку. А завтра треба в Вінниці мені бути вже 8:30. Ну, подзвонила, пояснила ситуацію. Поїду в Вінницю, значить, я на маршрутку і вийду на роботу на 9:30. А лишилося ще дофіга роботи. Ось замочила капусту, зараз розсажу. Зранку, то, що казала за моркву, зранку до поїздки в Липовець встигла оцих три ряда моркви прорядити. Оце я тільки що почала, поняла, що спочатку треба пересадити капусту, ще огірки не висаджені і отам не сіяні. Ну, коротше, буду зараз сама arbeiten. Діти в бабусі. Ой, а я насолоджуюся життям. Отакі то справи. Всім гарного вечора, мені гарної роботи.